ЗОШ Кобеляцького району за високий рівень майстерності виступу та оригінальність художнього оформлення в обласному конкурсі огляді екологічних бригад та екологічних театр-шоу. Діти, я вважаю, що наші учасники екологічної бригади заслуговують наших гучних аплодисментів.
Також я хочу подякувати ще десятикласниці Анастасії Ходосовій, вона теж з нами об'їздила всі три конкурси і майстерно демонструвала презентацію, відповідала за демонстрацію презентації. Настя, теж тобі велика подяка. І хочу, щоб ви сьогодні пораділи за Вікторію Мисловець, тому що Вікторія Полтавським обласним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді запрошена взяти участь у всеукраїнській польовій практиці, яка буде проходити у місті Одеса. Всього із області запрошено три учні команди, і Вікторія ввійшла у цю команду. Я дуже за вас радію, дуже вас люблю і запрошую зараз до виступу. Будь ласка, розпочинаємо свій виступ.
Увага, увага! Потяг "Дніпровська хвиля" відправляється зі Світлогірська і рухається у напрямку міста Полтава. Юним екологам прохання зайняти свої місця.
Пливуть за віконцем поля і ліси, ніде не зустрінеш такої краси, і сонечко світить, і річка блищить, і наша мета це усе захистить. Хто-хто, як не ми, збережем довкілля, флору, фауну привіт, чистоту й привілля. Так, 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 друзі ми, матінці природі, бути добрими людьми, щиросердними дітьми, щодня добро творить, все життя ми згодні. Поляна жовтіє, синіє Рослини, тварини скандують ура, повітря прозоре, сміття не знайти, у мирі і щасті в країні цвісти. Хто, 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 як не ми, збережем довкілля, флору й фауну прийміть, чистоту привілля. Так, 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 друзі, ми матінці природі, бути добрими людьми, щиросердними дітьми, і щодня добро творить, все життя ми згодні.
Нарешті, ну нарешті ми дісталися до рідного Світлогірська, де ми показуємо нашу агітбригаду.
На шляху до рідної школи ми встигли помилуватися чудовими краєвидами Ворскли.
Захопитися красою Зміїної гори.
Вдихнути п'янкий аромат соснового лісу.
Насолодитися щебетом пташок, що повернулися до рідних домівок.
Зрадіти пробудженню весняної природи.
Та вистачить вам, давайте знайомитись.
Вас вітають восьмеро веселих, кмітливих, завзятих і непередбачуваних хлопців і дівчат. Членів екологічної агітбригади Світлогірської загальноосвітньої школи
Дніпровська хвиля! Неодноразових переможців районного та призерів зональних конкурсів екологічних агітбригад.
Наш девіз «Я вірю, знаю, що ми зможемо усі разом».
І я, і ви урятувати Україну від екологічної біди.
Ми молоді люди, які відчинили браму двадцять першого століття. Пам'ятаємо слова римського філософа Сенеки, що сказані в першому столітті нашої ери. Жити щасливо, жити в злагоді з природою – одне те саме.
Так, наш дім – це планета Земля.
Людина – частина природи та частина землі.
Проте сьогодні наша планета благає у нас порятунку заради нас самих, заради збереження життя.
Реальний стан речей вражає.
Земельний покрив порушується у результаті видобутку корисних копалин та будівництва.
Наші колись найродючі ґрунти потерпають від ерозії.
Щорічно у ґрунти потрапляє близько п'ятдесят мільйонів тонн мінеральних добрив та близько чотирьох мільйонів тонн пестицидів. Щодня ґрунти України втрачають двадцять чотири мільйонів тонн гумусу.
Щогодини сім гектарів продуктивної землі стає пустелею.
Кожної хвилини знищується п'ятдесят тонн родючого ґрунту.
В Україні найбільша розореність земель – аж п'ятдесят шість відсотків.
Звалища навколо великих міст поглинають щорічно тисячу п'ятсот гектарів земель, що стає небезпечним джерелом забруднення довкілля. Водосховищами на Дніпрі затоплено сім тисяч квадратних кілометрів родючих земель.
Коли наші нащадки побачать пустелю, на яку ми перетворили землю, яке виправдання вони знайдуть для нас?
Отямтесь, люди! Кричить і благає, в знемозі волає і стогне земля.
Досить! Всьому буває межа!
Зупинимо бездумне руйнування власного майбутнього.
Інакше на людство чекає
катастрофа!
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ignition. Let's get it started.
Ріки тут неслися неспинно, віковічний ліс мирно шелестів, а тепер безлюдно й пустинно, безпорадно руки весь світ розвій. Oh my God, природа гине, невже життю прийшов кінець? Oh my God, я маю сили та захист стати, бо я ж борець. Природу мати, бо я ж борець. Мені ти скажеш, ти молодець. Це моя земля, моя єдина. Задумайся сьогодні, браття не буде катастрофам наше дружне ні. Для любові світла, для морського вітру, квіту і чудес ми збережем планету.
Чорнобиль – чорний біль нашої землі.
Аварія, яка стала грізним попередженням людству.
Сама природа зробила нам застереження.
Люди, не будьте байдужими!
Жорстокими!
Безтурботними! Пам'ятайте, доля планети.
Доля всього людства – майбутнє. В наших руках! Друзі, згадайте, як жили наші предки. Чисті ріки, квітучі гаї, солов'їний спів радував їхню душу і серце. А зараз, що зараз? Брудна Ворскла та її береги, навкруги сміття. І це все розвиток цивілізації.
З розвитком цивілізації екологічна ситуація в Україні погіршується. Все більше і більше з'явилося пестицидів, гербіцидів, газів, пластмасів, пластику. Складається враження, що землю покриває не зелений килим трави, а целофанові пакети, пла- пляшки, строкаті упаковки та різний непотріб нашого цивілізованого світу.
Щоб викинута газета змішалась з землею, потрібен цілий рік.
Пуста консервна банка десять років.
Поліетиленовий пакет та пластиковий посуд сотні років.
Скло розбитої банки псуватиме землю віками.
До речі, відходи містять цінну сировину, придатну для повторного використання.
А пластику і поліетилену можна дати друге життя.
Пропонуємо вашій увазі демонстрацію моделей одягу саме з цього матеріалу.
Зустрічайте!
Сергію, а мені до вподоби таке вбрання. Стильно, прикольно, економно.
Та і я б не проти від таких екстравагантних речей у своєму гардеробі.
Думаю, в майбутньому наші дівчатка саме так і одягатимуть.
От хоча б одним оком зазирнути у те загадкове майбутнє. Що це? Де це я? Невже це і є те загадкове майбутнє?
Швидше, швидше, тікай під купол, ти ж отруїшся.
Чого б це?
Я ж бачу, що ти не наш і нашим повітрям дихати не зможеш.
А де ж ваші птахи?
Та їх же давно немає, усіх поїли.
Як поїли? А овочі, фрукти, рослини?
Ти що, з луни впав? На землі нічого не росте, не біжить, не повзає, не світить. Дощ не йде, один вітер гуляє.
А що ж ви їсте?
Їжі в нас вистачає. Ось, наприклад, ікра з нафти, сир з бензину, хліб з часу.
Ой, забув! У мене у кишені є справжнє яблуко. На, скуштуй.
Ти що, хочеш, щоб я отруїлася? Та забери ти своє яблуко. Краще побіжу, пошукаю, де можна дихнути чистим повітрям.
Не може бути! Я не вірю!
Зупинись, людино, озирнись і подумай, що тебе чекає, якщо ти не можеш, як колись, босоніж іти веселим гаєм. Якщо раптом, звідки не візьмись, газ страшний почне тебе душити, зупинись, людино, озирнись і подумай, як нам далі жити.
Друзі, на допомогу! Прийшов час діяти! Я добре зрозумів, що природа унікум. Знищити легко, відновити неможливо.
Рятуємо землю, бо ми її діти, рятуємо повітря, рятуємо квіти, рятуємо світанки від гару й диму, хліба золоті. Збережімо все пучком, а у нас все пучком. Переймати станом зайця і малим жучком, все пучком, а у нас все пучком. Ми рідну землю збережемо пучком.
Катастрофічний стан наших земель потребує невідкладно науково обґрунтованих заходів.
Підвищення родючості ґрунтів шляхом введення органічних та мінеральних добрив.
Раз.
Скорочення орних земель.
Два. Насадження лісів та висівання трав.
Три. Рекультивація та меліорація земель.
Чотири.
Розширення площ заповідників і заказників.
П'ять.
Будівництво відвідних каналів і спорудження ставків.
Шість.
Друзі, якщо ви переконані, що нам потрібно берегти нашу природу, то візьміться за руки. Ось так. Давайте будемо єдині у прагненні зберегти нашу планету.
Ми беремо активну участь в різноманітних природоохоронних практичних заходах.
Щорічно співпрацюємо з Київським університетом імені Тараса Шевченка по зимовому та весняному обліку птахів.
Полтавським обласним еколого-натуралістичним центром по проведенню акцій та конкурсів.
Птах року, збережи ялинку, парад квітів біля школи, годівничка, конкурс плакатів, людина і природа.
З Кишеньківським лісництвом по озелененню нашої школи.
В обласному етапі стали переможцями всеукраїнської дитячо-юнацької еколого-патріотичної гри «Паросток». Організовуємо прибирання прибережної зони Дніпродзержинського водосховища.
Впорядковуємо сільський парк імені Шевченка та головну вулицю Світлогірського.
Беремо активну участь у дні довкілля.
Щомісячно проводимо роз'яснювальну та агітаційну роботу з учнями школи, зокрема виховні години, бесіди на природоохоронну тематику.
Привертаємо увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашої місцевості.
Щоденно боремося за чисте повітря.
Чисту воду.
Чисту землю!
Чисті думки та дії.
Крім цього, беремо активну участь у екологічній акції «Птахи для птахів».
Засіваємо та доглядаємо наші квітники.
На пришкільних ділянках вирощуємо овочі для їдальні.
Випускаємо листівки та стінгазети.
Люди, спиніться, годі руйнувати!
Давайте будемо разом природу захищати!
Ми сподіваємося, що любов до всього живого на нашій планеті зробить нас однодумцями, а пісня, яку ми пропонуємо заспівати усім разом, дасть нам надію на гармонійне існування майбутніх поколінь.
Співаймо разом!
Підніміться, будь ласка!
Підтримайте природу разом з нами!
Очистимо ми землю від бруду і скверни, хай буде вся планета красива й зелена, хай буде вся планета красива й зелена, назавжди. Благаєм рідну природу зберігай, закликаємо рідну природу захищай, цей чарівний край оберігай, природа в тебе вірить, ти пам'ятай. Рідну природу зберігай, закликаємо рідну природу захищай, цей чарівний край оберігай, природа в тебе вірить, ти пам'ятай. Зупинись, зупинись, це останній твій шанс. Пам'ятай, пам'ятай, ця планета не тільки для нас. Тож єднаймося, друзі, на добрі діла, бо природа і ми – це єдина сім'я. Рідну природу зберігай, закликаємо рідну природу захищай, це чарівну природу захищай, це чарівний край. Оберігай, природа в тебе вірить, ти пам'ятай. Рідну природу зберігай, закликаємо рідну природу захищай, це чарівний край. Оберігай, природа в тебе вірить, ти пам'ятай.
Байдужих серед нас немає, перед природою ми голови схиляємо.
Ми єдина родина.
Я,
Школа,
Район,
Україна!
Ми діти України, нас об'єднали ці кольори.
Синій символізує чистоту неба та прозорість джерел.
Жовтий багатство ланів і щедрість сонця.
Зелений колір життя.
Нехай вічною буде планета Земля.
Рясно цвітуть сади на нашій Україні.
Народжуються діти.
Щасливо сміються матері.
Курличуть журавлі у мирному небі. Гріє сонце, все живе на землі дихає чистим повітрям.
Нехай над річками і ставками схиляються кучеряві верби.
А під вікнами квітують мальви, червоніють калинові грона.
І все це вливається у вічну симфонію душі краси життя.
Дніпровські хвилі, це світлогірська сторона, гора зміїна сіє чари, у лісовій гущавині, а Ворскла синіми очами у душу дивиться мені. За сонце, за небо, за спів солов'я, тебе берегтиму, природа моя, курличуть нехай небеса журавлі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, тебе берегтиму, природа моя, курличуть, курличуть нехай небеса журавлі, хай квіти буяють на рідній землі.